Вітання, друзі. Мене звати Василь Тосмо. Ви на фабриці новини. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 30 травня. Е, підпишіться на нас, поставте подобайки та пишіть свої коментарі для того, щоб не пропускати подальших відео для того, щоб надати популярності цьому відео огляду. Тому що я, звісно, зараз розпочну із ситуації, яка розгортається зараз у нас на Сумщині. Для багатьох вона здається критичною, для інших вона здається катастрофічною, для третіх вона здається апокаліптичною. Е, Наміє. Персональне переконання, ситуація є загрозливою, але не більше. І зараз я з холодною головою спробую е, все це пояснити. Це не пропаганда. Ви можете ставитися до цього суб'єктивного огляду, як вважаєте, за потрібне. Е, я не буду нікого ні в чому переконувати лише поділюся своїми думками. А як ставитися до ситуації? Це вже вам, друзі, вирішувати. Е, отож, розпочнімо. Сумщина з неї стартуємо і справді, ось як я дав ці ці епітети, які з'являються у головах людей. Апокаліптична, катастрофічна, критична ситуація. З чого воно узялося, е, власне кажучи, з того, що на мапі Діпстейд з'явилися ось ці просування росіян, зокрема, часткове у водолагах з захопленням населеного пункту Біловоди, та локні теж часткове захоплення е, відповідно додалося ще три населені пункти до чотирьох. Тих, що були зайняті раніше: Василівка, Журавка. Басівка та новеньке, відповідно ці всі, всі населені пункти зараз якби в ореолі контролю противника. Але я не вважаю цю ситуацію катастрофічною, пояснюю, чому тому, що дуже неправильно подавати інформацію з приводу населених пунктів і їхнього захоплення нині в умовах такого повномасштабного повномасштабних боїв, які відбуваються в Україні, адже більшість населених пунктів, які перебувають на лінії бойового зіткнення, які є фронтиром боїв їх фактично не існує, це інколи ну просто випалені хати, випалена земля, місячний ландшафт і не більше. А в психології людей воно сприймається як населені пункти. Я розумію, що це зараз дуже цинічно звучить для жителів Сумщини, особливо для тих, для кого це є рідними місцями. всі всі перелічені населені пункти. Але по факту, коли йдеться про наступ армії, а у випадку з росіянами на сумському напрямку, ми говоримо про повноцінну одну щонайменше загальну військову армію. Це в розмірі до 50 тисяч військ, так от коли йдеться про розміри армії і їхньої атаки, то що минулого року був анонсований величезний наступ росіян, скажімо, наприклад, на покровському напрямку. І за увесь рік вони досягнули влітку минулого року, і от до нині на покровському напрямку в них відбулися просування на 50 кілометрів глиб станом на сьогодні на Сумщині. Цілої російської армії за два місяці. Я нагадаю, тому що сумська операція розпочалася не вчора, не тиждень тому. Вона розпочалася два місяці тому, з середині лютого, коли наші війська були відтіснені з курського плацдарму, і відтоді росіяни розпочали рух на сумському прикордонні. Зараз вони його просто інтенсифікують, масштабують та збільшують. Відповідно за цих два місяці просування росіян вглиб нашої території склало на найкращому такому напрямку для них 10 кілометрів. Ось на напрямку новенький басівка Локня 10 кілометрів, ну, плюс-мінус, майже 10 кілометрів. Фактично, як ми можемо побачити на більш такому загальному плані, це такий е, був вступ, скажімо так, ось ця ділянка це такий е, вигін в російську територію. Е, я Сподіваюся, що далі аніж за рубежі вирівнювання лінії фронту ось на цьому напрямку Росіянам зайти не вдасться. це фактично що фронт про по юнаківку. Чому тому, що там починається дуже складний ландшафт для росіян, там починається лісиста місцевість. Фактично, все, що південніше, ось цього населеного пункту, юнаківка, це вже є лісиста місцевість. Ось я її виділю. Ось тут ліси. Всі на північ від Сум пролягають. А там, де ліси, це означає, що можна пересуватися виключно дорогами, автошляхами. Відповідно, ці автошляхи будуть пристріляні. Ну я щонайменше щиро на це сподіваюся. Нашою артилерією, і навіть певні ознаки на це є. Тому що вчора я отримав інформацію від бійців, які тримають район населеного пункту Хотінь. Це ось тут. Хотінь. Росіяни позавчора хотіли провести масштабну атаку, минуючи кіндратівку в бік хотіні, своїми великими ресурсами. Але цього не сталося. Не сталося чому? Тому що чудовий дядько Хаймарс, наша реактивна система залпового вогню, який ось уже виповнюється три роки, відколи українські збройні сили неї володіють. Дуже добре і смачно відпрацював Хаймарс на цьому напрямку. Як повідомляють бійці з Сумщини, власне було відпрацьовано по скупченню якраз сил противника, які готувалися до атаки. Там між іншим були не лише піхотинці, не лише піхотинці із мотоциклами, як зазвичай саме ними росіяни останнім часом атакують, але також там були і скупчення. Техніки. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо е, уже перші відео, які з'являться які з'являться після цього е, прильоту е, Хаймарса, тому що бійці з напрямку передають, що було дуже смачно і дуже якісно прилетіло. Отже, перша історія глибина просування противника не така уже й велика. друга там, де вони зараз почнуть просуватися, якщо вони ще виконують свою задачу з просування до юнаківки, почнуться е, лісові шляхи, по яких має відпрацьовувати артилерія. Третє, друзі: росіяни нічого не роблять надскладного, якихось жодних умілих і супервигадливих піхотних дій. Вони просто випалюють наші позиції максимальним ворожим вогнем та авіацією е, і ударами дронів. Ті ж самі. Водолаги, біловоди, локня, а до цього ще басівка, село якого не існує. Веселівка, журавка, новеньке, та сама історія села стираються фактично що в нуль. Що це означає? Що в таких умовах, коли ти тримаєш оборону, ну неможливо стояти і просто терпіти, коли на тебе прилітає купа снарядів. Це е, тоді йдеться не про кілометри на карті, а про тисячі життів наших військовослужбовців, е, не просто наших військовослужбовців, а чиїхось татів, чиїхось братів, чиїхось чоловіків. Ловіків, відповідно, динамічну оборону, зокрема на цьому напрямку, потрібно проводити. Потрібно подекуди відступати з певних локацій для того, щоб в інших завдати ворогу надмасивного вогневого ураження, тому що на тому ж таки напрямку Покровська підсумком минулого року щодо наступу росіян стало просування в глиб на 50 кілометрів. Хтось каже: Ого, нічого собі, 50 кілометрів це багато, але за це просування Росіяни поклали до 400 тисяч своїх солдатів. Це багато чи мало? Я думаю, що історики колись. Тай Бог, щоб Україна виграла у цій війні. Історики колись напишуть про це просування на 50 кілометрів і покласти за нього 400 тисяч життів своїх військовослужбовців, вбитими та пораненими. Так от, що історики скажуть: це успішна операція чи не успішна операція? Відповідно, так і тут ми не можемо тримати постійно до останнього солдата. Це просто ну не і нелогічно тримати певні позиції. Потрібно відступати, затримуючи противника, знищуючи його, а далі на певних. Каналізованих ділянках оборони, що значить каналізованих, коли широкий наступ буде звужено в певні е, дуже вузькі райони, як е, горло пляшечки, там має почати працювати дуже і дуже активно та ефективно. Зокрема, Хаймарси, зокрема наша артилерія. Ось на що я очікую, і це станеться приблизно починаючи з юнаківки. Хоча ще сюди до рубежів юнаківки та яблунівки росіянам потрібно дійти. Ось юнаківка, яблунівка, Олексіївка. Їм сюди ще потрібно дійти. втім, свої загрози тут справді що є. Є загрози особливі про які варто хвилюватися, і це мене особисто бентежить. Це населений пункт хотінь та поруч із нею писарівка. В чому тут ризики? Як я вже говорив, росіяни намагаються і мають на меті проводити сюди атаки, і ці намагання та проведення сюди атак вони ставлять під загрозу увесь логістичний шлях на північ, що проходить якраз таки через хотінь, писарівку та далі до юнаківки і до всіх наших інших оборонних позицій. Фактично просування противника тут ставить під ризик відрізання усього нашого північного району, яким росіяни просуваються. Це номер два загрози, яка існує. Е, номер три, що росіяни в принципі собі планують зробити тут е, по сумах. Самому населеному пункту суми, самому обласному центру суми станом на сьогодні не загрожує піхотний штурм противника, але загрожує низка інших речей, е, які пов'язані із логістикою. Давайте дивитися навіть на ось цьому е, більш широкому огляді карти. Е, е, покажу вам суми. Де вони у нас в центрі розташовуються ось цих подій до них, з напрямку, де ворог може наступати, підходить чотири автошляхи. Перший проходить через Білопілля, власне, недарма тут розпочалися і була проведена і евакуація попереднього населення, і тут же в районі Тьоткіного Збройні Сили України, ось тут, де Тьоткіне проводили свої наступальні операції. З метою того, щоб скувати ворожі е, війська. В цій локації і не дати просуватися ще й з напрямку Білопілля, крім Білопілля другою трасою, це є від Суджі через Хотінь та Писарівку до Сум, третя траса з Краснопілля із Сходу, з північної південного сходу до Сум. І четверта тут є в районі Миропілля ще одна траса, яка сходиться у Хотіні, також в цьому районі. Тобто, фактично, ось є чотири шляхи, які росіяни хочуть взяти під вогневий контроль і почати блокувати суми, тобто по суті роз. Почати повноцінну операцію із блокування цього населеного пункту. Отже, станом на сьогодні, по білопіллю, росіяни сюди не зайшли, не пішли. Чому тому, що ось тут? В районі Тьоткіно триває українська операція. По Краснопіллю є свої перестороги, є свої ризики, тому що, наприклад, в ділянці, де власне так само проводилася схожа операція, як і у Тьоткіному, в Демидівці та Графівці, поблизу Угроїдів, щоб нівелювати ворожу перевагу, зараз ворог може спробувати сюди вдарити в бік Угроїдів та Краснопілля з метою знову ж таки перерізання цієї траси. Але саме з цією метою робили. Попередня операція, щоб блокувати можливість просування або скувати ворожі сили і не дати можливості просування до одного з автошляхів. найбільші небезпеки зараз складаються по трасі від юнаківки до Хотіні, але як я сказав, тут лісиста місцевість, і тут по суті цей один шлях каналізує нашу оборону, що дуже навіть непогано і. Четверта локація, яка так само тут є під загрозою, це район Миропілля. З Миропілля тут Росіяни реально можуть зайти з району Гуєвого Миропілля, але Саме тому, щоб цього не сталося, досі триває невеличке отримання плацдармів на Курщині в районі Гуєвого, щоб не давати можливості Росіянам просуватися повноцінно і спокійно на Миропілля, тобто знову ж таки сковуються уже в третій локації, де є якраз таки траса ворожі війська. Але я не виключаю, що росіянам таки вдасться тут протиснути, пройти в район Миропілля і далі на рубежах уже приблизно Мокриці та Грунівки. З Могриці та, та Грунівки знову розпочинається як і власне юнаківці, ліси, лісиста місцевість дозволятиме нам сприятиме нам, знову ж таки, каналізувати оборону з метою знищення ворога у цих їх так кривавих банях. Саме тому, розуміючи цю логіку оборони, я не бачу приводів для паніки. Це точно не бачу приводів для паніки. Не бачу приводів, щоб називати ситуацію якоюсь апокаліптичною, але бачу певні загрози. Так, ці очевидь загрози є, і росіяни їх створюють, тому що угруповання військ нехай не найбільше. 60 тисяч військ це немало, але блокувати одразу чотири автошляхи, вони в принципі не спроможні таким комплектом військ для того, щоб широким фронтом, а тільки похід широким фронтом має сенс для того, щоб широким фронтом тиснути, росіянам треба щонайменше 150-200 тисяч військ тут зібрати в комплект в ударний кулак на Сумщині. Скоріше за все, росіяни просунуться на своїх 10 кілометрів. Це сталося минулоріч на Харківщині, і заявлять про виконання поставлених задач про створення буферної зони. От, і в принципі, усе, чого варто чекати, але це станом на сьогодні. Я так бачу ситуацію. Вона може бути гіршою, вона може бути кращою. Побачимо і буде розгортатися. Те, що росіяни тут будуть створювати в певних точках тиски, це безсумнівно. От, хтось я впевнений зараз в коментарях мені напише. Так почекаєте, ж казав, що ніяких загроз немає. Я кажу, друзі, і хочете, можете підняти архіви моїх виступів. Я говорю про те, що в певних локаціях. Там, де ворога зібрані війська, він може створити певні е, загрози. Зокрема, ось якраз таки район юнаківки. Це і було про цю загрозу. Але говорити про повномасштабне, повнорозмірне створення того, що Путін там назвав буферною зоною, це недоречно і недолуго, тому що за станом на сьогодні весь наш північний кордон. Про який говорить російський диктатор, як е, про необхідність створення тут буферної зони, це 700 приблизно 50 кілометрів е, в ширину, це от починаючи на Чернігівщині, продовжуючи Сумщину і завершуючи Харковом, це 750 кілометрів е, фронту, 750 кілометрів е, для того, щоб говорити про якусь потенційну. Е, Поняття як буферна зона, треба говорити про просування вглиб на 20 кілометрів. А 20 помножити на 750, якщо не помиляюся, виходить 15 тисяч квадратних кілометрів. Я завжди цю цифру наводжу: 15 тисяч квадратних кілометрів. У росіян і близько немає ресурсів для того, щоб здійснювати повноцінні ось такі блокуючі дії на подібній дистанції, але в окремих точках. Небезпеки загрози, звісно, що є. Є вони і на півночі Харківщини. Зараз і більше і більше інформації надходить, що от в цій ділянці харківського прикордоння росіяни, намагаючись розтягнути нашу оборону, атакують, атакують поки що безуспішно, але не виключно, що в перспективі в них буде більше тут можливостей для того, щоб просуватися далі в глиб нашого прикордоння, тому що фронт. Не пролягає по кордону. Фронт будується по вигідних рубежах та е, для отримування позицій. Ось де будується фронт. Він не пролягає вздовж державного кордону. Росіяни тут будуть намагатися пробувати м пройти вглиб нашої оборони. З якою метою? Для того, щоб розтягнути цю оборону і зайнятися операцією по тиску на Куп'янськ. На той самий Куп'янськ, який уже добрячих два роки вони тиснуть тут, але зайняти не можуть. Окей, можливо, вони Два, а десь півтора, підібравшись, фактично, що притул до Куп'янська, вони е, зайняти його не можуть. Е, що раніше, яку підготовчу роботу провели, фактично, росіяни тут створили три плацдарми. Перший це плацдарм на лівобережжі річки Оскіл з центром Куп'янщині на самому Куп'янську. Другий плацдарм, вони зараз намагаються його ось так ізолювати з центром у Борові. Ось тут борова, ось тут Куп'янськ. Ну і третій плацдарм, який вони знову ж таки зараз планують. Формують поліобережі осколу е, з центром у Лимані. Для чого це потрібно? Для того, щоб один колись великий плацдарм на лівобережжі осколу е, розрізати на три, такого слона розділити на три менших шматочки і їсти його почергово. От е, в найближчій, в найближчому підході е, їжі росіян, в них амбіція саме на П'янськ е, з цією метою вони будуть розтягувати харківське північне прикордоння. Побачимо, що з того вдасться. На моє особисте переконання, яке це раніше давно вже і системно протримується цієї думки. Найбільші загрози для України існують на Донбасі, зокрема, в районі в секторі Костянтинівки, е, тому що чому Донбас, тому що Донбас є стратегічною задачою метою противника е, заняття кордонів Донецької області. Це є їхня знову ж таки стратегічна мета для того, щоб це сталося. Треба говорити про заняття словянсько кроматорсько дружківсько костянтинівської агломерації. Для того щоб виконати цю операцію, треба почати з меншого. Треба почати з Костянтинівки. Саме сюди ворог. Зараз спрямовує е, свої основні резерви та ресурси, е, основну свою увагу, і створив, на жаль, ось це розширення за трасою Покровськ, Мирноград Костянтинівка, вклинювання в нашу оборону. Е, це небезпечна історія, чому я фактично в кожному стрімі про це розповідаю? Тому що звідси ворог може йти як на добропілля, добропілля, яке є е, е, такою е, локацією. Зараз сполучення Покровська і Костянтинівки через нього пролягає шлях. Ворог може піти на Покровськ, thank you З Мирноградом ворог може звідси піти на Костянтинівку. Е, стрункість оборони в цьому напрямку порушена, тому дуже великі ризики та небезпеки є. Е, крім того, в е, на напрямку Костянтинівки ворог зараз тисне на часовому ярі, е, зайняв більшість північних районів часового яру, тисне на півдні вздовж траси між Бахмутом та Костянтинівкою. Е, але поки що цей тиск іще не такий максимально потужний, який можна собі уявити, е, тому що я переконаний, що він буде набувати ще. Ось того максимуму впродовж найближчих найближчого місяця, ймовірно, адже ворог має синхронізувати наступ паралельно усіма можливими. Скажімо так, напрямками це може бути на тиск на Покровськ, це може бути паралельний тиск на Костянтинівку. Це може бути паралельний тиск з турецької е, агломерації. Це буде тиск на часів яр, і Це буде е, тиск. Ось тут на сіверській ділянці фронту, е, і не виключно, що це може бути тиск від Бахмута в бік Слов'янська та Краматорська. Тобто, щоб от синхронізувати всі ці свої дії, а ну і звісно, не забуваємо сам Лиманський напрямок, який зараз в числі так само е, одних із. Найбільш активних з боку противника Відповідно, для того, щоб синхронізувати цей тиск, ворог зараз підготовлює свої резерви, і далі буде важче дещо ситуація на фронті в контексті тиску противника. І тут ось тут, якраз таки по Донбасу. У мене особисто найбільші перестороги не про північ, не про Харківщину, не про Куп'янщину бентежуся та хвилююся. А те, що буде на Донецькому напрямку, що робити в такій ситуації. Напевно, найпершою думкою, яка спадає, так це те, що нам потрібно все ж таки фіналізувати, хоча це неможливо зробити дуже швидко, але потрібно якомога швидше фіналізувати процеси по створенню корпусів українській армії. Що це дасть? Єдине чіткість управління нашими підрозділами на напрямках. Ну і підведення цих напрямків як під одну технологічну риску, під один технологічний знаменник, так і управлінський цей один єдиний знаменник, так само до речі, і підведення під один. Ну, скажімо так, знаменник вмінь та навичок, тобто в контексті тренувань вишколів приданих підданих до новостворених корпусів підрозділів, тому що в кожному корпусі є якийсь лідерський флагманський підрозділ, бригада, яка має задавати усі найвищі стандарти, до яких мають рухатися всі наявні у корпусі підрозділи. Відповідно, виходячи з цього, я дуже очікую, що ця структурна зміна вона принесе багат. АТО позитивів для нашої армії, тому що в нас є, наприклад, напрямки, де ще навіть без створення корпусів було досягнуто е, доволі такі значної стабілізації. Наприклад, скажімо, район багатаря Костянтинополя, розлива Андріївки, е, ситуація. Ось в цьому квадраті вона, попри те, що ворог тут просувається, є певні нього просування, але вона є відносно такі стабільною впродовж останніх кількох місяців. Хоча саме тут міг бути створений е, ось той перший вклин в нашу оборону, я його називаю як Ряк нашу оборону ще на початку цього року станом на зараз за рахунок об'єднання вогневих зусиль усіх тут бригад, об'єднання їх так само під. Є до єдиного начальством, скажімо так, єдиноуправлінням управлінням е, і об'єднання всіх вогневих ресурсів бригад дозволило е, стабілізувати напрямок і стримувати противника настільки, наскільки це є можливим в наших реаліях. Крім цього, от буквально учора командувач цього напрямку е, тамтешньої групи військових глидар Сергій Найв писав у себе в телеграм-каналі про те, що подібний підхід призвів до зменшення втрат особового складу десь приблизно на 15%. Е, а це вже ну про найцінніше, це про життя наших військових. Сковослужбовців, кількість яких зараз на передовій є і так е, кризовою. Відповідно, подібний підхід потрібно масштабувати на більшу кількість українських частин, зокрема і у складі е, корпусів. Адже в нинішній ситуації, в якій ми перебуваємо е, інших способів, фактично щоб боротися зі значно переважаючими силами противника, немає тут або додаткові ресурси, яких ми розуміємо, станом на сьогодні, у нас не так багато тобто, ми не можемо враз. І отримати десь гроші, знайти щоб виробляти мільярди дронів. Ми виробляємо той обсяг, тих 3-4 мільйони, на які націлилися на цей рік, тих і виробляємо. Але ми не можемо виробити ось окрім дронів одразу зараз сотні ракет, тому що гроші. Вони тільки з'являються, зокрема від Європейського союзу, від Німеччини спільні проєкти, які зараз з'являються в Україні. А тут не тільки навіть про просто виробництво і гроші, тут і ще ж про покращення певне технологічного оснащення для того, щоб ці ракети були робочими. От учора, наприклад, з'явилася інформація від німецького видання Welt, де йдеться про те, що Німеччина менше на мільярдів євро зараз фактично, що інвестує, зокрема, і в ракетні програми в дрони ракети, барс, в наші далекобійні дрони Лютий і в дрони перехоплювачі, так звані зенітні дрони, які дозволяють збивати що шахеди, що російські розвідувальні дрони. Відповідно, це на те, щоб ця програма була зреалізована, потрібен ну. Певний час це не може бути от прямо зараз, тому в нашому випадку є два варіанти: або це стрімке підвищення ресурсів, в тому числі до речі, і людей, не тільки тих самих дронів, ракет або будь-чого іншого, але й людей. Що ми не можемо е, взяти і в Україні знайти десятки тисяч мобілізованих е, і одразу їх направити на фронт? Це просто нереальна історія, тому що людей треба готувати і людей, як в принципі, так в сенсі пошуку ну не так багато охочих, відверто кажучи, тому або ресурси, або об'єднання ресурсів. Там, де в нас немає можливості взяти більше ресурсів, ми маємо об'єднати наявні ресурси і цілеспрямовано гатити. По каналізованій обороні, тобто звузити змусити ворога звузитися в певних районах в один умовно кажучи, шлях в одну локацію, яка в нас буде пристріляна, і якій ми будемо їх знищувати, просто із назвімо так промисловим масштабом. Ось це ті задачі, які по суті зараз є досяжними та виконуваними з точки зору нашої оборони в нинішній літній кампанії противника. Складна задача, але вона не є невиконуваною. Отакі от, от справи, друзі. Дякую вам за увагу. Бережіть на все добре, і до нових зустрічі.